Метою нашого вояжу до Донецької області стала гуманітарна допомога одній з українських аеромобільних частин, яка перебуває на кордоні з Російською Федерацією. За інформацією з надійних джерел, у одному з тамтешніх підрозділів служать наші земляки. Про те, що на сході країни неспокійно, ми мали змогу переконатись по ходу поїздки. Як тільки ми наблизились до Софіївського району, то поряд з нашим автомобілем рухалася колона з восьми потужних Уралів. Наш оператор встиг відзняти гармати у чохлах та військових зі зброєю. На моє запитання, куди прямує колона, офіцер тільки показав рукою на схід. Було зрозуміло, що одна з частин передислоковується в інший регіон. Стосовно вражень про Донецький регіон, то їх небагато. Обабіч дороги суцільні терикони та великі відпрацьовані вугільні насипи. В самому Донецьку ситуація спокійна, хоча ми його проїхали майже на околиці. Небагато вражень і від Макіївки та Харцизька. Тут переважають сірі фарби. Дорожній бігборд вказує на місце нашого кінцевого пункту. Від російського Ростова-на-Дону нас відділяє якась година їзди. Попереду населений пункт, який і є метою нашої подорожі. Амвросіївка, Донецька область, 30 кілометрів до кордону з Російською Федерацією та трохи більше 100 кілометрів до Ростова-на-Дону. Саме поблизу цього населеного пункту несуть бойову вахту десантники. Ще 10 хвилин, і ми на місці. Ми знаходимося у кінцевому пункті нашої подорожі КПП аеромобільної частини. Як ви бачите, бойова готовність номер один. На блокпосту нас зустріли не досить привітно, заборонили зйомку і затребували документи. Не переконало військових і те, що ми приїхали з гуманітарною допомогою. І тільки дзвінок до представників генералітету трохи розрядив ситуацію. Нам навіть дозволили зняти всю бойову техніку, яка знаходиться на блокпості. А це БМД – бойова машина десантників 2. Невід'ємна частина кожного блокпосту – це бойова машина десанту. На її озброєнні пушка 2А42. Її калібр 30 мм, швидкострільність понад 550 пострілів на хвилину. Крім цього, БМД розвиває швидкість до 60 км на годину. Плюс її прохідність не знає жодних перешкод, будь це річка чи пагорб. У складі екіпажу машини супровід із трьох військових, плюс чотири десантника, які можуть розміститися у задньому відсіку. Цікавило нас і те, чим озброєні наші солдати. В арсеналі бійця АКС-74, РПГ-26, штик, нож, перев'язочний бинт та магазини до зброї. Крім цього, наші військові мають в своєму арсеналі нічний снайперський приціл універсальний, два ручні кулемети, гранатомети та гранати РГД-2 та Ф1. Ще ми побачили по всьому периметру блокпосту вириті окопи, які підлаштовані під ведення вогню у позиції лежачи.
На данный момент воинская часть в полной боевой готовности, готова отразить любую агрессию <clears throat> со стороны, скажем так, Российской Федерации, которая непосредственно планирует там вести войска. Но я все-таки надеюсь, что этого не произойдет, но если произойдет, наши вооруженные силы в состоянии удержать границы и чтобы наша суверенная держава была недоторканной.
Ми стали свідками зустрічі десантника зі своїм батьком. Як з'ясувалось, вони криворіжці. Старший лейтенант Олександр Сушко не приховував емоцій і передав через батька та нас вітання всім рідним і друзям. Щодо бойового настрою, то він піднесений. Олександр повідомив нам, що збори, які були проведені напередодні їх відправлення сюди, були короткі, але ефективні. Вони дозволили усім згадати ті навички, які були придбані ще під час строкової служби.
Условия на данный момент у нас созданы, можно сказать, на очень даже хорошо. Погода сейчас нормализовалась, поначалу было немного прохладно, но такие моменты, как спальные мешки, одеяло, все это у нас есть, поэтому буржуйки, все топим, не мерзнем. Вопрос с питанием организовано отлично, поэтому нельзя сказать, что кто-то у нас тут голодает, жалуется на это. Я скажу, что все в нормальном расположении духа, все довольны условиями быта.
Не менш схвильованим був і батько солдата Ігор Сушко.
Спокойнее стало. У меня как раз вчера был день рождения, это у меня праздник на день рождения получился. Конечно, рад, что встретил сына, что у него все хорошо, что тут все спокойно. В общем, дай бог, чтобы оно было все нормально.
Як ми не просили, далі блокпоста нас не пустили. Сказали, раніше це можна було зробити, але з огляду на нинішню ситуацію зняти, чим живе частина, зась. Виконали ми і свою місію, вручили військовим гуманітарну допомогу. В основному це продукти та необхідні у побуті речі. Організувала цю акцію, як і саму подорож до кордону, Криворізька громадська організація «Союз громадян Криворіжжя», плюс кілька небайдужих підприємців, а також міська спілка ветеранів ПДВ. Останні подарували прибори нічного бачення та 10 комплектів розвантаження. З розмов, які почули від десантників, ми дізналися про те, що кілька разів вони бачили над своїми головами російські винищувачі. Загалом же все більш-менш спокійно. Далі ми прив'язались за військовою машиною, яка їхала на інший об'єкт. Так і потрапили у так звану тилову зону. За цим парканом парк бойових машин та рота матеріально-технічного забезпечення наших бойових частин. Тут нам теж вдалося зустріти нашого земляка Антона Самохіна.
Мы приехали уже сколько, 14 дней, это полных тута. Все нормально.
Ви у бойовій готовності, готові дати відсіч будь-якому ворогу, так?
Готові, конечно. Я думаю, всі тут готові. Хто тут є, то всі готові.
Єдиний, хто не ніс бойову вахту, так це пес на прізвисько Прапорщик. Хоча, за словами солдат, він теж поставлений на харчове утримання. Здивував один факт – це ящики зі знарядами під відкритим небом. Як пояснили нам у частині, це для більшої мобільності у випадку атаки з боку противника.
Сложно оставаться равнодушным, понимая то, что наши криворожские ребята, наши земляки, находясь за практически 500 километров от родной криворожской земли, с достоинством переносят все тягости и лишения воинской службы. Конечно же, Есть огромное желание оказать моральную поддержку нашим землякам и в какой-то степени материальную. Огромное спасибо тем небезразличным людям, которые в кратчайшие сроки откликнулись на наши просьбы о сборе гуманитарной помощи, которой мы приехали сегодня поддержать наших земляков, которые несут воинскую службу в ПГТ Амвросиевка. По большому счету, на самом горячем участке границы с Российской Федерацией, понимая то, что если события военного плана, военного конфликта начнут развиваться, мы понимаем, что они начнут развиваться именно отсюда. Так что поддержать моральный дух и в какой-то степени внести свою лепту в материальное обеспечение военнослужащих – это наша, по большому счету, святая обязанность и задача.
За словами Владислава Штефана, ця поїздка дозволила отримати більше інформації про потреби наших військових і запевнив, що подібні акції на підтримку нашої армії будуть продовжені і надалі. Гостинне містечко Амвросіївка ми покидали близько п'ятої вечора з єдиною думкою про те, щоб життя тут і надалі протікало у мирному руслі.